Вітаю усіх, хто приєднався до першого вінницького мультимедійного проєкту «Час змін». В студії я, автор та ведучий Олег Семко, а також радий вітати сьогоднішню мою гостю. Вона сьогодні у мене вперше, відверто скажу, і я вперше сьогодні буду говорити на цю тему ось так, тет-а-тет. Сьогодні у мене в гостях Світлана Пономар, вона волонтерка е- благодійного фонду захисту безпритульних тварин «Планета», який знаходиться у нас у Вінниці. Пані Світлано, радий вас бачити.
Я також рада вас бачити. Добро, доброго дня.
Доброго дня, доброго дня. Пані Світлано, абсолютно не випадково я шукав наших волонтерів, людей, які ну, дуже щиросердні і дуже-дуже, скажімо так, забувають абсолютно про все і опікуються безпритульними нашими тваринами, тому що, ну, зовсім нещодавно був Міжнародний день е- захисту безпритульних тварин. Якщо є міжнародний день, ми маємо розуміти, що ця проблема і ця, е, ця історія, так, якщо масштабно говорити, вона, на жаль, вона е, достатньо таки масштабна. Яка ситуація у нас у Вінниці? Ми будемо говорити тільки про е, нашу територіальну громаду. Яка ситуація у нас у Вінниці з безпритульними тваринами?
Ну, у нас в Вінниці є благодійний фонд, який, який зробив цей притулок, організував притулок ще в дві тисячі шостому році.
Угу.
І його організували волонтери також в той час Алла Володимирівна та Валентина Іванівна, які були в той час депутатами міської ради, при дуже гарній підтримці колишнього мера міста Гройсмана Володимира.
Угу.
Ну, на даний момент в цьому притулку живе двісті п'ятдесят собак. І вони всі, і вони всі цей притулок утримуються тільки на благодійні кошти, які е, допомагають небайдужі люди на якісь потреби по мірі можливості. Ну, міська рада допомагає також, вона виділяє кошти на стерилізацію і на транспорт. І хоча по факту витрат на, витрат на різні проблеми в рази більше, а саме і ремонт вольєрів, і будівництво нових вольєрів, лікування собак, вода, світло, зарплатня робітникам, прибирання, все це дуже багато масштабно потрібно грошей, і це, це, і на це їх немає просто.
Угу.
І це тільки якщо посилають благодій, ну, на благодійність. Не дивлюсь, так,
Пані Світлано, секунду, я, я розумію, що ви можете говорити про це дуже багато і дуже-дуже активно.
так, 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 так.
Я е, нашим глядачам і слухачам е, хочу сказати, що е, я, я тут можу помилитися, ви мене зараз виправите. Е, в місті є муніци... ще є муніципальний притулок. Є муніципальний притулок і є притулок «Планета». Я правильно розумію? Чи ще є?
Ви трошки неправильно розумієте.
А ну, будь ласка.
Той, який муніципальний, це тільки пункт стерилізації собак. Вони там не приймають, не приймають ніяких собак, що дуже е, якось так, ну, можливо, і неправильно, так я собі думаю.
Ага. Угу. Угу.
Значить, а якщо треба допомогти якимось собакам, то допомагає тільки цей фонд, який на, на благодійні кошти.
«Планета».
Так, «Планета».
Угу.
Це тільки він допомагає.
Е, я хочу ще уточнити тоді.
Так.
А, Ми зрозуміли, що муніципальний, те, що ми називаємо, це пункт стерилізації.
Так.
Це основна, якби, мета.
Так, так.
Да?
Так, це єдина мета, єдина мета.
Основна, да, єдина мета.
Вони стерилізують, потім випускають собак і все.
Але от ви постійно говорите собаки, собаки. А що, котиків ні? Чи йде спеціалізація тільки про собак?
Іде спеціалізація тільки собак. Звичайно, коли ми бачимо, то от недавно у мене нещодавно було два дні назад, я також е, спасала е, котика, але це в нас буває набагато рідше, тому що ми більше спеціалізуємося тільки на собаках.
Чому так? Собак більше, котів менше.
Собак більше, котів менше. І собаки не можуть так собі допомогти, як допомогу, можуть допомогти собі коти, які можуть десь в підвалах сховатися, які їдять набагато менше, яких людей, напевно, люди, напевно, їх люблять більше. Тому ми більше займаємося тільки собаками.
Угу. Все, дуже вам дякую. Я зрозумів оці от акцентні моменти, я зрозумів.
Так.
Значить, ви сказали, що те, що ми між собою говоримо муніципальний притулок, це місце в основному, де роблять і тільки там. Ну, неправильно кажу, не тільки там, не тільки там, але там в основному роблять стерилізацію.
Не тільки там. Так. Так.
Ем, багато свого часу було розмов стосовно того, гуманно, негуманно, відстрілювати, не відстрілювати. Я, е, вибачте, але я ще пам'ятаю малим хлопцем, я ще пам'ятаю, як їздили, як ми казали, гицелі, їздили і не те, що ловили, а відстрілювали.
Так. Так.
Тому що мене, малого, мене лякав звук. Е, гвинтівки, натуральна гвинтівка, це ж от.
Так, так, так.
Е, мо, от моменти, це ж все направлено на момент контролю, наскільки я розумію.
Так.
Контроль популяції.
Так, контроль популяції, так.
От скажіть, будь ласка, які є, е, мом, е, які є ще заходи або засоби е, контролю популяції?
Саме основний засіб і в нас, і в усьому світі – це стерилізація. І цим ми займаємося. І це наше місто, ну, на дуже високому рівні, тому що я багато їжджу по містам України і бачу, що там набагато більше бездомних собак, ніж у нас.
Угу.
І от де зараз не ходиш, в основному всі собаки вже мають на вушках. Е, так, так,
От я хотів запитати, до речі, це сигнал, це мітка, це знак, що пес, що пес, собака стерилізовані.
так. Вона стерилізована. Так, так, так. І їх стерилізують. Оце єдине, єдине, що це гуманне е, ну, захист від, так, від популяції.
Ну, якби ми, ми савці, ми люди вирішили, що це гуманно.
Так, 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 так,
Не вбивати, а от зменшувати популяцію таким от чином.
так.
А чи є, пані Світлано, чи є м, якісь цифри стосовно е, популяції на території нашої е, територіальної громади? Хтось досліджує?
Ну, в мене таких немає даних, я про це, я, я цього не знаю.
А взагалі, а взагалі хтось досліджує?
От я цього не знаю.
Да?
От бачите, якби ви мені,
От просто, щоб знати, це багато, це мало, це...
бачите, ні, я цього не знаю. Якби ви мені раніше задали це питання, я би, можливо, десь поцікавилась, але я цього не знаю. Так.
Окей, я Як то кажуть, я посилаю запит в космос. Ну, я не в космос посилаю, а я звертаюся до наших глядачів і слухачів.
Так.
Можливо, у когось є дані. Просто нам цікаво, нашій редакції цікаво, ну і, звісно, найбільш цікаво це нашому новостійному порталу, який дуже-дуже любить цифри. Якщо у когось є цифри, статистика за минулі роки, за цей рік, хоча би, щоб ми трошечки щось розуміли, то, будь ласка, напишіть нам. Я буду щиро вдячний вам. А, ну що ж, поїхали далі. Е, як і які основні, тут хтось може подумати, що зараз буде хвилинка реклами е, нашої, вашої планети, але тим не менш, е, е, які основні, яку роль і які основні види послуг, це я слово беру в лапки, е, здійснює е, благодійний фонд «Планета»?
Ну, благодійний фонд «Планета» люди дуже часто не розуміють і при-, е, викидають щен-, щенят на територію, е, на територію та, там.
Угу.
Але вони не розуміють, що в нас, е, там є інтеріт. І в основному ці, е, щенки, яких підкидають, вони всі помирають. Всі.
Тобто вони вам підкидають, виходить?
Так, так, вони їх підкидають. І починається, що ми їх починаємо виховувати, капельниці і все, виходити, так, розумієте, будуємо для них окремі вольєри, що, можливо, там в бахілах до них заходимо.
Виходити. Угу.
Це ціла проблема, це дуже величезна проблема. Тоді бувають проблеми, коли якась собака попала під машину.
Угу.
Значить, ми знаходимо десь машини, тому що в нас транспорту немає. Ми забираємо цю собаку, лікуємо її або в больничка є, так ми називаємо, на притулку, або веземо ми в лікарню.
Угу.
Е, працюємо з Юпітером.
Угу.
Правда, домовленості з Юпітером немає, це тільки також Юпітер працює на волонтерських засадах, так, е, ну, маючи, маючи особисті відносини з керівництвом притулку.
Засадах.
І вони також допомагають.
Ну, це особисті контакти ваші.
Мало того, вони... Це особисті контакти, так, це тільки особисті контакти.
Тільки ваші особисті контакти.
Мало того, не дивлячись на обмеженість коштів, два рази в неділю приходить лікар для огляду тварин. І роблять вони це як волонтери, також це враховуючи особисті відносини з керівництвом.
Угу.
Ро-, вони розписують лікування, якщо собака хвора, проганяють глисти два рази, обробляють від блох і кліщів. От. І от притулку немає машини, але коли по необхідності і десь якась травмована машина, тварина, ми знаходимо можливість і також підбираємо цю собаку, чого не робить муніципальний е, притулок.
Угу. Притулок.
Так, він цього не робить. Так. Ну, так, так.
Ну, в нього, ми сказали, що в нього там основна мета зовсім інша.
Так, так.
Зараз ми маємо початок теплого сезону.
Так.
І зараз от те, що ви е, проговорили, ну, вибачте за, можливо, е, за таку відвертість в ефірі, е, те, що живе всередині е, тваринки, ми знаємо, і це, як ви сказали, треба проганяти. Те, що живе на тваринці, також, якби, це треба проганяти. Зараз період кліщі е, дуже активізувалися. І в цьому напрямку ви працюєте, і, і ви, ну, чистите, я так в лапках кажу, знову-таки робите, якби робите ці всі необхідні операції.
Так, так. Так, так. Чистимо, так. Так. Так, так.
А Ш- наскільки, е, наскільки ми, як громада, маємо розуміти необхідність всіх цих заходів, які ви робите?
Ну, це,
Я не хочу вживати слово небезпека. Я не хочу вживати слово гуманний підхід, хоча, напевно, і треба говорити про гуманність. Наскільки нам треба розуміти, що я аналогіями мислю, як завжди, е- почистити малу річку, русло малої річки, яку засмічено, закидано і яка, на жаль, ледве-ледве тече, це ми розуміємо, це ми візуально бачимо. А от зробити щось з тими, хто поруч з нами живе, з тими самими собаками, ну я котів також сюди е- доєднаю. Наскільки це для нас важливо? Для, наскільки це важливо для нашої громади?
ну, ну, ми це розуміємо дуже добре, це для нас дуже важливо. Через це ми залучаємо, долучаємо лікарів, які приходять і цим займаються. Через це інколи телебачення висвітлює там нашу інформацію, такого буває часто, Віта нас знімає, і ми запрошуємо людей для співпраці.
Угу.
І дуже часто приходять небайдужі люди, які допомагають прибирати в цих самих клітках, прибирати, які допомагають так, так, так.
О, от, от тут от я попрошу деталізовано. Зараз маєте можливість, зараз маєте можливість абсолютно всім, хто нас чує і хто нас бачить, сказати, е, в чому є у вас потреби, і якщо ви залучаєте і запрошуєте, то для чого і що треба робити?
Потреби в нас дуже величезні, якщо ми весь час нам підкидають цих собак, собак, і це з поля битв привозять цих собак, і нам потрібні вольєри, нам дуже потрібні будівельні матеріали, нам дуже потрібні е, всякі.
Угу. Ш- які саме?
І всякі, і сітка рабіца, і шифер, і доски, з яких робити це все, дошка, з яких це все робити.
Ні, ну, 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 чекайте, ну, так. Угу.
Значить, всі будівельні, і, і краска, і ізвість, нам все це потрібне. Ну, все потрібне. Все.
Угу.
І обов'язково потрібні люди, особливо потрібні люди, які це можуть зробити безкоштовно. Приходять інколи люди, які нам допомагають і цю клітку зробити, і цю сітку поставити, і цей замок повісити, да, ну не замок, а крючок повісити, щоб воно закривалося.
Угу, угу.
Вони приходять. І приходять інколи люди зовсім молоді, які, ну, мотивовані, і приходять і просто допомагають прибирати в цих вольєрах. Тому що вольєрів дуже багато, і їх треба прибрати кожного дня.
Дуже багато.
Тоже.
От тут цифру можете назвати?
Можу, ну, приблизно, ну, ну, мінімум сто, так, так, сто, так, сто вольєрів є, це точно, в яких живе по три, по чотири собаки, п-, п-, різні, тому що різні собаки, різні вікові категорії, різні характери.
Приблизно хоча би. сто. Мінімум сто. Угу.
Значить, сто це точно, і різні породи, так, і різний характер, бо є ж більш агресивні, є менш агресивні, значить, ми тако поміщаємо, як ми можемо.
Різні породи. Угу, угу.
Значить, дуже багато цих вольєрів, і кожен день треба прибе-, прибрати цей вольєр, і кожен день треба налити чистої води, помити мисочку і налити чистої води. Кожен день.
Ну і їда, звичайно.
Ну і покласти щось в цю мисочку, крім води.
І... Так, так. Два рази в день ми цих собак готуємо, і тоді треба ще їх помити, ці мисочки.
Угу.
Через це, коли небайдужі люди приходять і допомагають, ми їм дуже вдячні. І запрошуємо ще раз молодих, перспективних е, е, людей, які розуміють, що це буде...
Ну, тут ви так сказали перспективні, аж самі засміялися. Перспектив...
Ні.
Я... Ну, яка ж тут перспектива?
Перспектива відповідальних, можливо.
Відповідальних, я би сказав.
Ну, перспективні зараз молодь вся перспективна, тому що вона зараз мотивована, наша молодь.
Ну. Угу.
От, і, і відповідальні, які розуміють, що там повинно бути чисто, і що їх взяли не просто так, і не просто так це придумали, а що їх спасають.
Е, пані Світлано, от я хотів запитатися, е, ви ж не перший рік вже цим займаєтеся.
Я займаюся цим тридцять п'ять років.
тридцять п'ять років.
Так.
Тобто ви можете написати не одну книжку, не один томник стосовно цього.
Так. Так.
А скажіть, будь ласка, ем, от від періоду до періоду, від року до року, як змінюється ставлення людей до, е, до тварин, які знаходяться в притулку?
Ставлення людей стає набагато кращим. Набагато. Те, що було раніше, якісь люди були байдужі, і те, що сьогодні, можливо, особливо під час війни, коли люди розуміють, яка біда всюду, а собакам також біда, і дуже допомагають.
Угу.
І кожен день я бачу, наприклад, іду, бачу під, під магазином є, є якісь собаки. Люди заходять, купують те, що там є, і дають цим собакам, і виносять.
Угу. І виносять. Угу.
Набагато стало краще. На, на, ну, більше всього стали люди розуміти, що треба допомагати не тільки один одному, а й також тваринам.
Вони стали, от ви зараз навели приклад, вони ста, ми стали більш людяні, більш сердобольні, як то кажуть.
Так, так, так.
А в мене тут ось яке запитання. Це прояв у кожного, кожної людини індивідуально. Хочеш – зробиш, не хочеш – не зробиш, якщо побачив. А питання загального плану, а чи правильно так робити? Як то кажуть, не підкормлюй, тому що знов буде приходити, не підкормлюй, тому що тут розведе антисанітарію, там і пішло, і пішло, і пішло, і пішло. От момент от такого підкормлення, от як, що ви мені скажете?
Ех, дуже багато так людей про це говорить, дуже багато про це, але в нас люди вже свідомість стала людей набагато більшою. Що ти, якщо ти його не накормиш, не нагодуєш, якщо ти його, то він буде голодний і він буде більш агресивний, буде кидатися на людей. Значить, я розумію, що правильніше підкормити, щоб він був добрий, цей собака, і щоб він не кинувся на людей, і щоб він не вкусив якусь дитину, яка, не дай Бог, потім не зможуть її вилікувати.
Угу, угу.
Ну, це моє таке ставлення, це моє таке бачення. Але люди наші стали зараз, ну, набагато свідоміші, ніж були раніше. І якщо я раніше кормила, годувала собак, і мені десять людей чи вісім людей з десяти казали, що на що ти їх кормиш, то сьогодні тільки двоє з десяти Говорять, як.
Угу.
А от, наприклад, я, для мене дуже було, м, е, коли перший раз я поїхала років п'ятнадцять назад в Таїланд, і також я, я де буваю, я там годую собак. Я під, я поклала коло магазина там якусь їду собакам, цей хазяїн вийшов, видно, йому не сподобалось, що там.
Угу.
Він взяв цю їду і переставив на два метри більше, де він вважає за потрібний. Але він не викинув і він не робив мені зауваження. Там це на більш високому рівні в них, ніж в нас.
Там інша культура, так будемо говорити.
Там інша культура, так, так, так.
Там інша культура, там...
Але ми зараз, ми зараз також найбіль, ну, набагато більш свідоміші, ніж це було тридцять п'ять років назад, коли я починала з цим працювати.
Угу. А тепер, пані Світлано, ми іноді, на жаль, ми іноді отримуємо негативну інформацію стосовно того, що, е, от ви мені просто нагадали, там пси кинулися, там, там збилися в якусь групу більшу-меншу, там більші пси, менші пси, там не дають пройти, там, не дай Бог, когось покусали, і, на жаль, у нас є такі випадки. Що нам, містянам, треба в такому випадку робити і, можливо, якось залучати вас? Чи навпаки, вас не залучати, а є інші служби, які цим займаються? Що нам робити?
Є служба, муніципальна служба, муніципальний при-, притулок, який повністю утримується, і я розумію, що він повинен це зробити.
Так.
Значить, коли починаються групуватися собаки, це тільки тоді, коли є якась сука, яка тічкує.
Угу.
Це тільки в тому випадку, інакше вони всі не агресивні. Але як тільки є, значить, треба, щоб муніципальна служба виїхала і, е, забрала цю собаку, стерилізувала, повернула на це місце, і тоді буде спокій. Але це вона повинна робити, а вони цього не роблять. І, значить, дивіться,
Ну, можливо, не отримують сигнал. Може, ми, які, може, ми якісь пасивні?
можливо, не отримують.
Побачив, е, пройшов, не звернув на це уваги, мене не зачепило і, і чудово.
Можливо, можливо. Люди просто не мають інформації, хто повинен це робити, хто не повинен. А я так розумію, що це повинен робити муніципальний приют, тому що він, е, отримується, е, міською радою, він отримується.
Угу. Ну, практично на наші, на наші податки, будемо так говорити.
Це раз, так. І тоді я стикалась не раз і не два, коли собаки збивають собаку чи в суботу, чи в неділю, чи оце з кицькою в мене була проблема також в неділю. Ніхто цим не займається. Я розумію, що муніципальний приют повинен працювати і в суботу, і в неділю. І в суботу, і в неділю.
двадцять чотири на сім. Ну, не на сім, скажімо так.
Так, звичайно, так, але, але якщо там вже п'ятниця, вже в п'ятницю там ніхто нічого не буде виїжджати на, на стерилізацію, нікуди не буде.
Угу.
В суботу, в не-, в неділю вихідний. І все.
Угу.
І собаки кинуті на призволяще. Навіть ті собаки, коли оце я також рік назад стикнулася, що я розганяла цих собак, я їх розганяла, тому що я їх не боюся, і я розумію, що вони на мене не кинуться. Коли коло якогось магазину були собаки, і я дзвоню в, при-, в притулок, а вони до мене кажуть, п'ятниця, а ми вже не поїдемо, бо вже п'ятниця, ми не будемо брати собаку.
Угу. Угу.
Це повинно...
Ви їх не змогли замотивувати.
Не змогла, не змогла.
<laughs> З собаками ви розібралися, а притулок замотивувати не змогла.
Я сама. Так. Так, а з собаками я розбила. Так, то я розумію, що так повинні про-, обов'язково працювати в суботу, в неділю. І оце виїжджати, в нас дуже багато волонтерів є, які виїжджають там за собаками, які забирають цих собак, самі лікують їх, здають в лікарню.
Угу.
Чому цим не займається в нас муніципальна служба? Скажіть, будь ласка.
Ведь дуже багато волонтерів, так, дуже багато волонтерів, які самі цим займаються.
Це питання до служби, до речі.
Я можу назвати прізвища цих волонтерів, які цим займаються. От навіть і мені допомагають дуже багато, дуже багато, коли я вже побачу якусь собаку, і вже ми разом.
Угу.
Тому що, наприклад, я не вмію там постити і розказую. Вони беруть цю собаку, відвозять в частну лікарню, в частну, там її лікують, тоді вони пишуть пости різні, щоб їм висилали ці гроші на це лікування.
Угу.
І це роблять волонтери. У нас дуже, дуже сильна група, в нас є волонтерів в Вінниці, і вони цим займаються, не муніципальна служба, а волонтери.
Муніципальна, як ви сказали на початку, вона займається чим? Стерилізацією в основному.
Тільки стерилізацію. І вони сказали, що вони тільки, коли я звертаюся туди, вони сказали, що вони не притулок, а що вони тільки пункт стерилізації собак.
Пункт стерилізації.
І ні за ким вони не виїжджають. А що робити за тими собаками? Добре, що в нас є волонтери. Добре, що в нас є...
Добре, що у нас є планета.
І добре, що в нас є планета.
Добре, що у нас є планета.
Так, так.
Виходить так. Добре на нашої територіальної громади. Пані Світлано, я вам щиро дякую. Ми маємо виходити з ефіру. Наш час, на жаль, на жаль, не гумовий, маємо завершувати. А ще раз нагадаю, Світлана Пономар, волонтерка благодійного фонду захисту безпритульних тварин «Планета», сьогодні була гостею першого вінницького мультимедійного проєкту «Час змін». Я е, буду щиро радий, якщо сьогоднішня наша розмова іще раз і ще раз спонукає вас, шановні наші глядачі і слухачі, до певних конкретних дій, про які сказала пані Світлана і про які, я переконаний, вона і не сказала. Напевно, більшу частину вона не сказала. Пані Світлана абсолютно відкрита людина, її можна знайти, з нею можна зв'язатися і, звісно, конкретно поставити їй запитання, вона дасть конкретні відповіді. Пані Світлана, я вам щиро дякую.
Так. Так.
Шановні наші глядачі і слухачі, зараз ми йдемо на невеличку музичну паузу, а потім знову повертаємося на наш майданчик.
Час змін з Олегом Семком.
Лови Вінницький ритм.
сто один і вісім еф ем. Місто над Бугом. Події, що поруч.